Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю усіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». Я, Ірина Славінська, сьогодні працюю у студії. Я думаю, ви точно подивилися на календар, точно подивилися за вікно і, напевно, можете зараз озирнутися на свою домашню, ну, наприклад, ялинку, якщо вона у вас є, або дідух, або ті атрибути, які для вас є звичними у цей святковий час. І я подумала, що у такі дні немає, насправді, кращої теми, ніж поговорити про те, що навколо нас. Згадати про те, що на Контрактовій площі вже вкотре стоять ханукальні свічки, які якимось чином дуже цікаво взаємодіють із публічним простором. Згадати про те, що вітрини крамниць, попри всі карантини, все одно більш нарядно прикрашені і щонайменше мерехтять гірляндами. Згадати про те, що наші оселі ми звикли кожен і кожна за своїми сімейними традиціями прикрашати так, як це робите тільки ви і тільки ваші рідні і близькі. Тому будемо говорити сьогодні про вогники, про зимові вогники, ханукальні вогники, різдвяні вогники, новорічні вогники. І найкраще про це може поговорити тільки моя сьогоднішня гостя. Це культурологиня Діана Клочко. І з пані Діаною ми розпочинаємо нашу розмову на поважній соціальній дистанції у скайпі, розмовою про те, наскільки новою для Києва є, власне, ось ця звичка чи нова традиція ставити ханукальні свічки, наприклад, на Контрактовій площі. От що мені відповіла Діана Клочко.
Кілька років вже підряд їх там ставлять. Просто ви там не ходили тими маршрутами. Але факт, що на Хануку ставлять, і цього року їх навіть два було там великих свічника. Один біля Сковороди, а другий ближче до колеса.
Якщо перекласти факт наявності таких вогників у міському просторі на таку більш, не знаю, загальну культурологічну, можливо, мову, що це означає? Чи означає це, наприклад, що місто Київ визнає наявність багатьох різних свят у цей зимовий час?
Так, мені подобається е, така інтерпретація. Там я була б зовсім не проти е, того, щоб, наприклад, бачити в вікнах, ну, за єврейською традицією, цей ханукальний свічник треба виставляти в вікно, щоб всі бачили, так, з надвору, як відбувається це святкування.
така публічність. З одного боку, це домашнє свято, а з іншого боку, воно ж пов'язано з чудом, яке важливе для всієї єврейської громади. І вони тим самим ніби підтверджують, що от дивіться, дійсно, якщо ви подивитесь, ханукальний підсвічник завжди стоїть на підвіконні. Навіть там у френдів, які виставляли якісь фотографії. Ця свічка, яка має, чи свічки, так, тому що вони, їх стає більше і більше, підтверджувати і для тих, хто на дворі, що тут тепло, затишно, що тут пам'ятають, що ця традиція продовжується. Але оці публічні великі, так, ханукальні, ну, вогні, скоріше, це ж не свічки, а вогні. Тому що ханукальні свічки, їх же потім не можна використовувати, там знищуються недопалки, так, зливається ця вся олія, яка там мала бути. І там, там жорсткі приписи, щоб це не використовували в практичних цілях. Аж цікаво, що при ханукальних свічах не можна було читати. Тобто навіть, ну, якби такий прагматичний момент. Це має бути абсолютне свято, абсолютна чистота цього вогню, і він не має, ну, якби там прислужуватись нічому, ніде іншому, окрім святкування. А в публічному просторі, ну, це дійсно, скоріше всього, пов'язано з тим, що це свято якби входить в простір міста. Наскільки я знаю, така ж традиція є в Чернівцях, там теж біля міськради запалюють. От не знаю, чи є у Львові. Але це, мені здається, десь з двохтисячного року така традиція.
Так, насправді дуже цікаво дивитися на те, як горять настільки різноманітні вогники. І е, крім міського простору, я, наприклад, з великою радістю кожного року бачу навіть у френстрічці, так, хоча це, здається, така дуже банальна річ, перші вогники, які з'являються у моїй френстрічці, це найчастіше саме ханукальні свічки, а потім уже наступні свята, і наступні гірлянди, і наступні свічки.
Ну, історично так воно і було, тому що це ханукальне свято почали відмічати друге, здається, століття до нашої ери. Тобто, ну, якби ще до Різдва. Тому тут є якісь, є, є якась така, вони починають, так, а потім християни продовжують. Це запалювання свічок, вогників, потім прикрашання, так, тобто тут іде якісь такі, такі ніби наростання от цього бажання грітися, чи не грітися, чи дивитися, чи протиставляти, да, темряві все більше і більше освітлення. Цікаво, що це пов'язано саме з містами.
Так само, як в двадцятому столітті, в другій половині двадцятого століття почали робити більше освітлення ілюмінації саме міст. Це урбаністична традиція, сучасна урбаністична традиція, не сільська. Тому що якось міста стали все більше і більше прикрашати. Напевне, і ви, коли летіли літаком вночі, звертали увагу, так, летиш, летиш, тьма, тьма, і потім раптом та, оце таке під тобою якась такі ілюмінація, навіть якщо це не новорічні свята. А в новорічні свята, ну, зараз, наскільки я знаю, всі великі міста, не дивлячись на пандемію, все одно можуть не прикрашати ялинки багато, але ілюмінацію залишають. Ну, я маю на увазі європейська традиція.
Так, ну тому що попри карантин, нехай збиратися великими компаніями вдома не дуже дозволено, але навіть у тих країнах, де дуже суворий карантин, в межах, ну бодай кількох кілометрів від дому можна вийти і прогулятися.
Залишають.
І чому би під час прогулянки, наприклад, не помилуватися ілюмінацією?
Так, саме і в парках також її влаштовують, і дерева. Ну, ми теж вже ніби звикли, що дерева обмотують ілюмінацію. Я пам'ятаю, кілька років тому, коли я була в Празі якраз на Різдвяні свята, головні вулиці, ну просто вони, вони світилися, так? От, от, тому що це освітлення таке, яке протиставлено, ну ніби, ну не те, що великому якомусь холоду, да, але які, от якомусь такому мрячному стану. Я б сказала, що це антидепресивна стратегія.
Так, я думаю, щось є у тому, що саме в скандинавських країнах придумали хюге, так, ось цю практику інтер'єру і такого буденного буття, особливо для зимового темного часу, поки там триває полярна ніч, коли є затишні пледи, гарні вогники. От як ви, пані Діано, кажете, антидепресивна практика.
Так, мені здається, що ну, великою мірою ми пам'ятаємо цю таку передріздвяну тривогу приїзду Марії вагітної, так, в Вифлеєм і ходження там, і вони не знали, де приткнутися, так, ну, тобто такі, така мігрантська та, якби, історія. І тому ця зірка, оці якісь вогники, які там, звісно, вони не, не були порівняні з тим, що ми маємо зараз. Я, готуючись до програми, подивилась, наприклад, інформацію про те, як пластуни передають практично тепер уже по всьому світу Вифлеємський вогонь.
Так, і це така дійсно дуже і дуже зворушлива традиція, і дуже красива, і дуже горизонтальна, правда?
Так, тобто от, зрозуміло, що ну, це, це, це така символічна теж <laughs> річ, що він мандруючий, оцей вогник, так, що його передають через кордони, якось, та, домовляючись, яким чином це може розповсюджуватися. Але у цьому є якась оця така традиція, дійсно, що ну, вогонь як тепло і вогонь як світло, от має мандрувати між людьми. Да, оцей мандрівний такий, мандрівний сюжет вогню, так, не просто яка зірка там стала, горить, а тут ще оце мандрування світла. Мені це дуже подобається. Це хороша така, мені здається, метафора, правда? От, люди передають цей шматочок світла, як колись в дра-, в давні часи в печерах, так, також ходили, освітлюючи там життя оцим, тим, що має весь час горіти. Щось таке є тут платонівське, от з філософської точки зору. Ну і плюс це все ж таки живий вогонь. Ми рідко дивимося взагалі на свічки. Тобто ми дуже багато використовуємо електроенергії, але от на свічки все ж таки ми дивимось небагато, правда? От скільки ви, наприклад, дивитесь на живий вогонь свічки?
Ну, можна одразу згадати про, насправді, такі сумні дні, як Дні пам'яті жертв голодоморів, так, коли в багатьох українських родинах на підвіконня біля вікна, до речі, теж цікавий збіг, правда, ставлять свічку, так, щоб її було видно. І що ще? Напевно, свічки на день народження, якісь такі побутові штучки.
Ну, так, які, якісь, ну, все ж таки речі пов'язані з е, таким відчуттям, ну, такої крихкості, правда? Тому що, ну, свічки – це все ж таки крихкість. Е, мало того, що у всіх храмах свічки, але вдома це от якесь таке відчуття крихкості, маленького вогнища. Нещодавно мене також запитали для одної піар-кампанії, як це не смішно, люди консультувалися, значить, як це було у наших там пращурів, те, що називається, до християнства, чи правда, що вони ходили в ліс, там запалювали багаття, сідали колом і так далі. Ну, звісно, є описи, такі реконструкції, скоріше, таких, ну, дуже давніх, так, традицій, що все одно треба піти кудись, сісти біля багаття, зігрітись. Ну, свічка також якимось чином пов'язує нас з цією такою ще й великою ватрою якихось дуже давніх традицій, мені здається, так. От. Тому в місті я, звісно, радію завжди, коли ну, великі бізнеси, великі, маленькі, але витрачаються на те, щоб присвітити нам дороги, да, обмотуючи цими гірляндами, світлячками, і все ж таки так ходити набагато приємніше, навіть коли слизько.
Мистецтвознавиця Діана Клочко в програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. І нашу розмову ми продовжуємо темою гірлянди. Я попросила пані Діану поміркувати про те, який зв'язок взагалі є, якщо він є, між різноманітними вогнями, але починаємо ми темою електрики.
Електричні гірлянди – це взагалі цікаво, цікаво з точки зору історії. Адже в п'ятдесятих роках минулого століття з'явились, ну, те, що називають мистецтво environment. Якщо перевести на нормальну мову, то на виставках, на, в, на Венеційському бієналі з'явились художники світла, які робили там неонові трубки, так, закручували їх як спагеті, писали ними якісь слова. Тобто художники світла, грубо кажучи, та, які представляли свої, ну, інсталяції світлові, те, що називається. І як це не дивно, це також дало свій поштовх, так? Тобто з сучасного мистецтва, яке ем, <clears throat> хотіло не малювати пензлями, так, а малювати світлом, от, електричним світлом, почались, почалась вся оця, ну, така індустрія гірлянд. Їх почали випускати десь з шістдесятих років і ними прикрашати. Спочатку це була, знову ж таки, імітація там живих свічок, а потім, чим далі, тим більше вони, якби, там працювало більше художників, які це перетворювали вже на якісь отакі концепти, можна сказати. Тобто збільшення використання електроенергії, але й кольору. Адже ці вогники, вони ще дуже часто кольорові. Так? Тобто, ну, складно собі, і не було такого, нема цього прецеденту, щоб, наприклад, там в двадцяті роки двадцятого століття, коли електрифікація була скрізь, щоб хтось додумувався до кольорових е- лампочок. Да? Ну, їх не фарбували, цього концепту не було. А потім художники придумали оцей концепт кольорового світла. От, це цікаво, мені здається. Ну і там прожектори потім стали різнокольорові, так? Всі містерії кольорового світла, не просто світла як такого, яке освітлює, так, а є, додає оцих все далі і далі складніших відтінків поєднань ще й кольору.
І що це змінює в сприйнятті ось цієї зими, так, коли в темряві не просто вогник горить для подорожніх, які йдуть, ну, наприклад, на шляху, який приведе до народження Христа і подальшого продовження шляху, уже познайомившися з царями, з пастухами, з янголами і так далі. Але цей вогник, він кольоровий, він блимає, і він може з'являтися тоді, коли ти хочеш.
Так, тобто тут є оце відчуття, ну, як такої самолікування, <laughs> я б сказала. Так? Якщо ми розуміємо, що і Різдво як таке, там, і, ну, і Ханука як така, всі ці свята пов'язані з світлом, з містерією світла і поверненням сонця, скоріше, так, наверненням його, закликанням, магічними цими обрядами, ну, це пов'язано з космосом. А яким чином людина може сама себе трошечки, ну, якби від цієї депресії, меланхолії, іпохондрії, та, якось відвернути? Треба дати більш яскравий колір, адже колір – це ж хвиля.
Дати більш активну хвилю. Тому з'являється там, наприклад, якась там любов до трьох помаранчів. <laughs> Так? От.
Або до мандаринок, правда? Це такий дуже популярний для цих зимових днів фрукт.
Так, фрукт і плюс, ну, окрім цього кольору, та, такого активного кольору, зрозуміло, що це ще й форма цієї кульки. <laughs> Та, тобто кидатися, тут якийсь цирковий елемент є, ну от щось таке. Тому це е, гра дуже вдовго, але з трансформаціями, <laughs> з метаморфозами. Тим, коли навіть, здається, коли я дивилась на мандаринки чи на помаранчі, що це також варіант якогось, ну, оцих пончиків, образно, так, єврейських пончиків, які смажили в олії, вони ж такі теж золотисті. І, і це теж якийсь такий варіант от, цього всього. Ну, а окрім всього іншого, ми ж знаємо, що є країни, в яких якраз під Новий рік, під Різдво достигають якраз такі мандарини і помаранчі. Ну, це, це якраз цей час достигання цих плодів, як це не дивно. У Афінах минулого року я просто це бачила. Так, на Різдво скрізь розвішані <laughs> на деревах, вони кислі-кислі, їх їсти не можна, але вони як декорація саме, оця така, ну, яскрава та, декорація найперша. І знову ж таки, якщо подивимося в історію, то перші іграшки, скляні іграшки на ялинку, а це з'явилось не так швидко, як нам би хотілося. Це все-таки друга половина вісімнадцятого тільки століття. Так? Тобто, і це, і це були оці кулі. Да? От, от куля, кулястість, оця ідея чомусь дуже важлива да, для ялинки. Чим би її не прикрашали, а все-таки кулі на ялинці от, викликають найбільше якесь таке відчуття. І оці велетенські кулі, які присвічують, давайте також згадаємо, що китайські, японські, так, оці кулі великі, кольором роз, розфарбовані, оці світильники, да, східні, вони також, ну, невдовзі в лютому місяці <laughs> також будуть. От, тобто це ще одне продовження, да, східне продовження, коли по східному календарю е, святкується Новий рік, тоді теж запалюють оці велетенські різнокольорові кулі. З кулями тут щось пов'язано.
Так, з кулями тут щось пов'язано, особливо якщо їх собі візуалізувати. От я впевнена, що наші слухачі і слухачки, можливо, подивилися на ялинки, які стоять у них вдома, якщо стоять, звичайно. Тут теж те, яку традицію, які звичаї вибираєте, це дуже така особиста і сімейна справа. Але якщо бодай уявити собі умовну ялинку, то прикраси, про які ми говоримо, так зручно віддзеркалюють у собі вогники гірлянд.
Правда? І примножують кількість цих вогнів на гілках ялинки.
Це, це те тонке таке, да, зауваження, що скло, воно ще з, трошечки, якщо там дзеркальні є речі, воно примножує, знову ж таки, світло. Та, от, цікаво. Зрозуміло, що це пов'язано, ем, ці штучні вогники, штучні кольори і кулі і так далі, все пов'язано з тим, щоб виросли плоди, да? Тобто з, ну, з якимось побажанням самим собі, з грою в образ цього плода. От, ну, і е, розуміємо, що Різдво також пов'язано з плодом. От, тому в, в багатьох ніби варіантах, але все це розмова про е, плоди. Хоча це зима, здавалось би, правда?
Ну, але взимку саме <laughs> нічого не росте на гілках дерев, тому я думаю, ця туга і прикрашання, ну, такого, наприклад, дерева життя різними плодами очікуваними може бути і може мати вигляд дуже і дуже логічний у цьому контексті. Але якщо продовжити, вірніше, почати завершувати нашу розмову, таке запитання може дуже чайниківське. Чи між ханукальними свічками та іншими вогниками, які в різних віруваннях десь можуть горіти в цей зимовий час, і тим, як сьогодні виглядає різдвяна ілюмінація, прикрашені вітрини, святкові ялинки, між цим є якийсь зв'язок?
Звісно, якщо уявити собі, що ця традиція там освітлювати вікна, ну, ханукальні свічки – це все ж таки поставити на вікно, так, щоб з надвору стало якби тепліше чи світліше також, да, щоб було видно. То все це е, такий дуже довгий, складний шлях та трансформації, знову ж таки, саме цієї традиції. Поставимо, трошки освітимо того, що з надвору, але знову ж таки в міській культурі, що цікаво. Адже, ну, єврейська культура тоді це не завжди була культура міст.
Ну, звичайно, були штетли, містечки та і села.
Але е, оця проблема, ну, якби міст як публічного простору, я б сказала так, да? Зробимо світліше, трошечки публічний простір. Я думаю, що це все-таки стосується ну, того, що люди, які б атомізовані вони не були, так, і, які, і чим би не розділені, от все одно хочеться, щоб публічний простір у цей час якимось чином і там і прикрашався, і освітлювався, так? Тобто щось тут пов'язано не тільки з домашнім приватним, а вже і з публічним. Хоча зрозуміло, що писання світлом На дзвіниці Софійського собору, ну, я б все ж таки не відносила до ханукальної традиції, да, це і публічно.
Мистецтвознавець Діана Клочко у програмі «Зустрічі», і ви почули, що ми сьогодні дуже багато говорили про світло, про світло, яке горить на вулиці, і також про світло, яке горить у наших серцях і в наших очах. І цим ми завершуємо програму «Зустрічі» сьогодні. Я нагадаю, що цей проект виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. Нагадаю, що у студії сьогодні працювала я, Ірина Славінська, і нагадаю наше гасло «Слухайте, думайте». Усіх зі святами.
Зроблено на Громадському радіо.